Друзі, всім привіт! У нас сьогодні в роботі автомобіль. Доволі рідкий автомобіль. Це Suzuki Kizashi. Коротше, на автомобілі у фарах штатний ксенон під лампи D2S. Лінзи у фарах цього авто моделька схожа, як у Mazda MPS 6. Не дуже вдалі, тому ми їх будемо замінювати на біксенонові лінзи Hella F1 і лампи на Osram Original Xenarc. Так, ще залишились ті люди, які більше схиляються до практичного рішення. Тому людина не захотіла змінювати штатні біксенонові лінзи на світлодіодні лінзи, і ми вирішили залишитись на ксенончику. Погнали працювати! Ух. Новенькі, запаковані. Ух. Відкривайся. Hella F1. Топчик з біксенонових лінз. Перейдемо до заміру показників або показника, тому що права фара у нас працює, ліва фара не працює. Так, інколи таке буває, коли людина приїжджає замінити просто лампу, і ми приходимо до висновку, що власник автомобіля світлом незадоволений і потрібно замінити і лінзи, і лампи. Це саме той випадок. Скло точно будемо вимивати. Усім видно ось цю штуку. Це вже час. Ну, вибачайте, автомобіль проїхав більше 200 тисяч км. Так, показник до по правій фарі 14,3. Да. Ближнє світло на цьому авто залишає бажати кращого. Хочу себе виправити, я трошки помилився в тому, що тут не біксенонові, а моноксенонова лінза. Дальнє світло. Шторка у нас не відкривається.
Права фара оригінальна, а от ліва депошна. І власник розповів, що була пошкоджена ліва фара, придбали депошну і перекинули все в депошну фару з рідної. Помітили одну штуку цікаву. Місце під блок розпалу, походу, вирізали з старої фари і припаяли в депошну. Так, відкручковуємо штатну лінзу. Зараз подивимось, у якому стані виблискувач. О, зараз вам таке покажу. Оп, є контакт. А виблискувача тут немає. Вигорів. Все ж таки не дарма ми затіяли цю історію. Ну, сьогодні людина поїде з класним світлом. Дуже сподіваюся, що ви не втомилися від перегляду робочого процесу. Прикрутити гвинтик, відкрутити гвинтик, підрізати щось. А в нас порівняння. Ліворуч біксенонова лінза Hella з новою лампою Osram Original Xenarc Цоколь D2S. Праворуч штатна монолінза Bosch з лампою D2S. Старою лампою D2S. Різниця є і, на мій погляд, доволі суттєва. Ще подивимось, який у нас показник вийшов. З горизонтом світлотіньової межі в нас все окей, з дальнім ми все виставили. Ставити прилад зараз і дивитися показник буде трохи нечесно по відношенню до правої фари. Тому зараз чіпляємо маску декоративну, збираємо фару, встановлюємо ліву фару на автомобіль і потім дивимось різницю.
Ліва фара після заміни штатних лінз на біксенонові лінзи Hella F1 і нові лампи Osram Original Xenarc. Показник 83. Права фара. Скло відмили. Показник після 89. Фари відрегулювали. Це в нас ближнє світло. Вмикаємо дальнє світло. Дальнє світло. Все працює. Роботу Suzuki Kizashi ми закінчили. Лінзи замінили, лампи замінили, скло на правій фарі вимили, бо права фара оригінальна, а з лівою були до нас маніпуляції. Єдине, що мені не подобається, сьогодні 25 квітня на годиннику 15:30. Автомобіль готовий, а на дворі світло. На превеликий жаль, в нас не буде можливості показати, як ці фари освітлюють дорогу в темний час доби. Стосовно показників, по правій фарі показник до в нас був 14 люксів, тепер 80, як на правій, так і на лівій. Дуже сподіваюся, що власник зацінить нашу роботу і буде задоволений. Дякуємо усім за увагу. Якщо вам було цікаво і сподобався цей відеоролик, ставимо лайк, підписуємо. Я не знаю де. Там або там. Підписуємось, отут. Підписуємось. І до нової зустрічі. Щасливо!